Я не маю жодної надії, що в вівторок буде підписано всеохоплююче припинення вогню. Але ми сьогодні тут працюємо, щоб наші американські і європейські партнери в умовах, коли Путін не підпише, в умовах, коли Путін продовжує знищувати українців, найкращий і найефективніший крок до миру є поставка. Нового озброєння для наших збройних сил, забезпечення фінансування для наших збройних сил і жорсткі санкції, які будуть скоординовані, які будуть передбачати санкції проти тіньового флоту, санкції проти російських банків, щоб заморозити російський експорт, санкції проти країн, які будуть допомагати Росії ухилятися від санкцій. Це тоні прем'єр-міністр Австралії, це посол Сполучених Штатів в Україні пан Слетері, е, сенатор Сполучених Штатів Америки, е, пан е, Роб е, конгресмен Сполучених Штатів Америки з безпекового комітету. Вони будуть відповідати за те, щоб формувати зараз двохпартійну резолюцію на нове фінансування, нове постачання зброї, нові санкції. As a friend of Ukraine, I am by everything that's being done here and I just hope that uh, the Friends of Ukraine will learn the right lessons from what's going on on this battlefield. And frankly, it's wonderful to see uh, someone like Petro putting all of his personal resources into trying to help his country to win this war. That's the kind of national unity that is needed. Молодопровайґенс тис више торце Петро Олексійович передав зброю безпосередньо людям, які будуть її використовувати. Вики проміс полетіть ворога that they will go to the enemy. От на цьому особисто я. О, да, уявляєте? От Петро Олексійович особисто мені привіткацію. <свісно> Дякуючи дуже Петру Олексійовичу. Це ефективність на фронті. В основному працюємо по машинах. Вдалося навіть мінуснути командира ворожого батальйону. Це тринадцятька, вона для ударів по першій смузі укріплень, бо вона несе легко 5 кг. Не залітає куди треба. Uh, President Poroshenko needs to be thanked for spending his personal resources to support this incredible effort that I believe has the ability to, to really change the trajectory of this war. This is, this is game changing, war changing technology that we're seeing here. And I hope that uh, people in the United States. Uh, understand how important this is, and we need to embrace this new technology. Це комплекс, в якому немає аналогів. Зараз військові потребують. Я був на фронті, спілкувався в цих центрах моніторингу. Вони кажуть, що їх треба набагато більше на фронт. Це реальний комплекс, який кожен день працює на лінії зіткнення в боях. Він постійно досконалюється. all, I hope that President Trump uh, realizes how important it is for the United States of America to stand with Ukraine, stay committed. To helping Ukraine until мистер Путінс да хіна виннес военспирейшн до Олас. Денькіфодесупотшови разом з нами не в телебаченні. Там з тої сторони звіту. То що are here in Odessa. сьогодні обсяг нашої допомоги склав майже 20 мільйонів гривень. Це є fpv дрони, мавіки і ще й комплекси і Країна потребує єдності. Наші збройні сили. Прикладаючи колосальні зусилля, контролюють переважаючи сили ворога, які інтенсивно наступають. В принципі, ситуація контрольована і безпілотні системи нам це забезпечують. Підтримка завжди потрібна, а враховуючи нинішні реалії, то вона мабуть можливо вона більше потрібна, ніж в 2022 році.